Усім привіт! Направляюсь на Луцький ринок. Зараз вам покажу, які є варіанти до п'яти тисяч доларів, і ви собі зрозумієте, чи взагалі вам з вашим бюджетом є сенс сюди їхати. Е, також хочу вам сказати, що будь-яке авто, яке ви побачите, я можу вам передивитись. Якщо вам нічого не сподобалось, ви можете мені написати, я вам будь-яке авто знайду у Європі. Тому дивіться далі, підписуйтесь, всім дякую. І так, Гольф п'ять, один чотири бензин, дві тисячі третій рік, чотири сімсот доларів. Чорний, на дисках. Такий салон. Є великий моніторчик якийсь. чотири сімсот. один чотири M P I. Peugeot триста сім вже на реєстрації також. один шість бензин, чотири чотириста, четвертий рік. В універсалі ще й. Синенька. Непоганий варіант також. Ось така Opel Meriva на якомусь обвісі, на чорних дисках. Виглядає класно, не знаю, наскільки це практично. Ціна п'ять з копійками на рижому, ось на рижому, на кожному салоні непогано виглядає. Можливо, хтось собі саме таке шукає. Grand Scenic, один і шість бензин. Також на комплекті диски, навіть є клімат-контроль. Місць, напевно, п'ять. п'ять місць. Ось також до п'яти тисяч варіант Grand Scenic. Далі Ford Focus хетчбек один і шість. Також ось великий монітор, навіть є клімат-контроль якийсь. І комплектація Chia вона пише. Також до п'яти тисяч, а саме. Зараз покажу вам цей. Ну, сім п'ять, п'ятий рік, чотири чотириста. Хетчбек. Octavia Tour в універсалі, п'ятий рік, один і шість M P I, чотири п'ятсот. Чорна. Вже також на реєстрації. Ось ценник і номер. двісті двадцять тисяч пробігу. Ну, непоганий варіант за чотири п'ятсот. Чорна в універсалі. Гольф чотири. Четвертого, ой, першого року, один і шість бензин в універсалі. двісті шість тисяч пробігу, чотири п'ятсот також є сертифікат, пише. Ось салончик. Також таке Peugeot двісті шість.
Бензин, газ у нас навіть тут один і шість бензин, вісімдесят кіловат, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, дві тисячі шостий рік, воно на автоматі. Фаркопчик також присутній. Ось такий ще Renault Scenic. один і шість бензин, п'ятий рік, чотири шістсот. Ось номер, ось салончик. Grand Scenic два нуль бензин, дві тисячі п'ятий рік. Також тут диски. дві тисячі сьомий рік, я вибачаюся, забув, це сьомий. На кліматі. Ось такий по салону. Також є такий варіант довший. Напевно, може і сім місць у нас є зараз. Так, а ні, немає. Напевно, немає. П'ятимісний. Ну і завершимо таким Renault Megane дві тисячі п'ятого року. один і п'ять дизель. За ціною три тисячі п'ятсот доларів.